Понад чотириста волонтерів Американського корпусу миру зустрінуть цьогорічні різдвяно-новорічні свята в Україні, де вони добровільно і безкоштовно допомагають у школах та громадських організаціях. Принаймні один з них у ці дні відзначає єврейське свято Хануки. Молодий вчитель з Нью-Йорка працює у селі Боярка Лисянського району Черкаської області. Там він живе у простій селянській хаті, копає город і шанує суботу. Один єврей на всю Боярку – так називає себе волонтер Корпусу миру США Джеремі Боровець. У нього в гостях побувала Оксана Лігостова.
Сама крайня хата з лівої сторони на гору повертаєте.
У селі Боярка кожен вам покаже, де живе американець. Джеремі Боровець приїхав сюди на Черкащину з Нью-Йорка. У місцевій школі він викладає англійську. Щойно закінчив Мічиганський університет за фахом політекономія. Університетські друзі розійшлися працювати по офісах, а він вирішив, поки молодий, побачити світ. Вступив у Корпус миру і попросився в Україну. Тут його корені. Прадід був родом з Рогатина, прабабця з Богуслава. За рік у Боярці Джеремі вивчив з нуля українську.
Перше місце.
На перервах у нього в учительській завжди товчеться дітлашня. А заради його уроків малечу привозять з навколишніх сіл.
Джеремі дуже хороший учитель. Він нам допомагає завжди, коли він приходить до нас англійську, у нас така з'являється маленька радість.
До боярської школи волонтера Корпусу миру запросили вперше. І кажуть, що вивчення англійської одразу пішло вгору.
Помітна успішність. Помітна вона в тому, що наші учні вільно можуть спілкуватися по скайпу з учнями американських шкіл. Він проводить уроки емоційно у вигляді гри. Можливо, це в них такий стиль. Звичайно, це дуже чудово. Будемо переймати.
Разом із доброю англійською Джеремі привіз у Боярку бейсбол, громадську газету, кампанію проти сміття, а ще записав музичний альбом з піснями шкільних талантів. Слова, музика і виконання авторські. Зараз диск продається в Нью-Йорку. На виручені гроші для школи куплять нову музичну апаратуру.
І мрію не забува.
Будь ласка, це моя хата, я вас запрошую.
Джеремі з ортодоксальної єврейської родини. Його батько рабин в Нью-Йорку. І тут, у Боярці, він старається бути правовірним іудеєм. Молиться, шанує суботу, відзначає усі іудейські свята. Колись у селі було двадцять відсотків євреїв, та всі згинули у Голокост.
Shema
Джеремі каже, сьогодні він єдиний єврей на всю Боярку. Священне дерево лулав, необхідне для обрядів, та улюблений наїдок peanut butter, арахісове масло, мама і бабуся шлють йому з Америки. А решта у нього все своє. Нью-Йорківець Джеремі навчився в Україні садити город і виростив вісім мішків картоплі. Він закриває соління на зиму і сам качає мед.
Під час літа все чудово. Під час літа мені подобається життя. Ну нічого, вода на вулицю, нічого, це хороше на вулицю. Це... Під час літа мені дуже-дуже подобається все тут. Під час зима, пу, друге питання. Ну, але я живу, можна жити. Ви знаєте, я таки тут на два роки, для їх це їхнє життя. Як я можу скаржитися? Але я сильно хотів на Україну. Да. Щось тут є. Ну, я знайшов себе тут, я знайшов Бог тут. Я, для мене, я точно можу сказати, що я нова людина. І це від України. І це точно від цього села. Цього села, ну, хороші, хороші людей. І вони мені, ну, це цікаво, тому що, в принципі, наша робота тут, волонтери, це щоб допомагати людей. Але вони мені допомагали набагато більше, ніж я їм допомагав. Ого, це морква.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з села Боярка.